Важлива звістка для збірної України від УЄФА. Трансферна сага Шапаренка. Судаковим зацікавився новий клуб. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Арсенал з Олександром Зінченком у складі у 31-му турі АПЛ обіграв Лутон. Український захисник показав рівень, якого виявилося достатньо для потрапляння у символічну збірну чемпіонату. У середу 3 квітня Арсенал на своєму полі переміг Лутон із рахунком 2-0 у матчі 31-го туру англійської прем'єр-ліги. Олександр Зінченко вперше з 4 лютого вийшов у стартовому складі господарів та провів на полі 74 хвилини, після чого його замінив Такехіро Томіясу. Однак навіть неповного поєдинку вистачило українському лівому захиснику, щоб отримати оцінку 7,6 з 10 від статистичного порталу WhoScored. Такий показник дозволив зірці збірної України потрапити до символічної збірної 31-го туру АПЛ. Головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі, який раніше очолював Шахтар, все ж таки може перейти влітку цього року до Челсі, де виступає його екс-підопічний Михайло Мудрик. Нещодавно в Англії повідомляли, що Роберто Де Дзербі не перебуває у списку Челсі для розгляду на посаду нового головного тренера у разі відставки Маурісіо Почеттіно. Однак тепер з'явилася інформація, що наставник Брайтона з минулим у Шахтарі все ж таки може влітку 2024-го переїхати до Лондона. За повідомленнями порталу Caught Offside, який посилається на власні джерела, наставник Спортінга Рубін Аморім та Роберто Де Дзербі є фаворитами на посаду в Ліверпулі, яка звільниться влітку цього року після відходу Юргена Клопа. Однак саме португалець лідирує у перегонах за роботу в стані червоних. Тим паче на Де Дзербі є попит і поза Мерсисайдом. Мова йде про Челсі, інтерес якого до персони італійського тренера стає все більш наполегливим, повідомляє джерело. Майбутнє Почеттіно у лондонському клубі залежить від результатів наприкінці сезону, і щоб залишитися, йому потрібно кваліфікуватися до Єврокубків, для чого треба виграти Кубок Англії. У півфіналі цього турніру Челсі 20 квітня зустрінеться з Манчестер Сіті, а в паралельній парі зіграють Ковентрі та Манчестер Юнайтед. В АПЛ сині наразі посідають 10 місце, маючи 43 бали та 2 матчі в запасі. Михайло Мудрик, який виступав під керівництвом Де Дзербі у Шахтарі, цього сезону вийшов на поле у 32 поєдинках в усіх турнірах, 6 голів та 2 результативні передачі. Контракт українського футболіста з лондонцями розрахований до 30 червня 2031 року. Нещодавно голкіпер Реала Тібо Куртуа повідомив, що наприкінці квітня знову повернеться до тренувань у групі. Прогрес у відновленні 31-річного футболіста іде хорошим темпом. Інсайдер Фабріціо Романо відзначив, що вершкові розраховують на бельгійця у наступному сезоні.
За думкою клубу, Куртуа на 100% повинен бути першим воротарем. Реал ніколи не зміняв цю позицію упродовж всього періоду відновлення Тібо. Бельгієць перебуває у лазареті з серпня минулого року. Нещодавно він уже займався у загальній групі, однак знову травмувався і вибув практично до кінця сезону. У цьому чемпіонаті на його рахунку жодного зіграного поєдинку. Востаннє він виходив на поле в офіційному матчі 17 червня у зустрічі збірної Бельгії проти Австрії. Основним голкіпером Реала у поточному сезоні є українець Андрій Лунін. Він виграв конкуренцію у Кепи Аррісабалаги і провів загалом 24 матчі у всіх турнірах, пропустивши 19 голів та 11 разів залишивши свої ворота сухими. Контракт Куртуа з Реалом чинний до 2026 року. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував чутки, що Микола Шапаренко може піти з клубу. Білосині готові до трансферу молодого гравця. Суркіс пообіцяв, що продасть Шапаренка, як тільки отримає вигідну пропозицію, повідомляє YouTube-канал ФК «Динамо Київ». Ігор Суркіс не сумнівається, що у Миколи Шапаренка велике майбутнє в європейському футболі. Він чекає на запити щодо трансферу 25-річного півзахисника, контракт якого з клубом діє до літа 2025 року. Шапаренко лише недавно відновився від наслідків тяжкої травми. Суркіс заявив, що Микола хвилювався, чи вдасться йому повернутися на колишній рівень. Проте півзахиснику вдалося набрати оптимальної форми. Він віддаватиме паси, забиватиме. Це дуже якісний футболіст. Такі футболісти народжуються дуже рідко, розповів Ігор Суркіс. Також президент «Динамо» прокоментував шанси Андрія Ярмоленка, який теж одужав після травми, поїхати до складу збірної України на чемпіонат Європи до Німеччини. Суркіс визнав, що Ярмоленку вдалося подолати проблеми, і зараз 30-річний футболіст продовжує набирати форму. Президент «Динамо» не має сумнівів, що ветеран допоможе збірній України на Євро-2024. Це людина, яка на футбольному полі розуміє все, може одним дотиком вирішити долю матчу, пояснив Суркіс. У сезоні 2023-2024 Шапаренко зіграв 18 поєдинків, забив 3 м'ячі та зробив 5 результативних передач. На рахунку Ярмоленка 9 матчів, 5 голів та 2 результативні передачі. Сам Андрій Ярмоленко після матчу 22-го туру УПЛ проти Зорі 3-0 висловився про свої шанси потрапити до заявки збірної України на Євро 2024. Якщо в клубі буду показувати той рівень футболу, який буде подобатися головному тренеру збірної України, це станеться. Якщо буду грати погано, то не поїду на чемпіонат Європи, Усе цілком зрозуміло. Усе залежить від мене. Якщо наберу форму, то дорога до збірної буде відкрита, наводить слова Ярмоленка прес-служба «Динамо». Атакувальний півзахисник «Шахтаря» Георгій Судаков потрапив на радари одразу трьох грандів АПЛ – лондонського «Арсенала», «Ліверпуля» та «Челсі», де вже грає його друг і партнер по збірній України Михайло Мудрик. За інформацією журналістів порталу Football Transfers, до списку тих клубів, боси яких хочуть бачити у своєму складі одного з лідерів донецького «Шахтаря» Георгія Судакова, доєдналися Челсі, Арсенал та Ліверпуль. Також за гравцем продовжують стежити й представники італійських Наполі та Ювентус, а також іспанської Барселони. Однак, за інформацією джерела, через фінансові проблеми каталонці навряд чи зможуть дозволити собі трансфер Судакова, зважаючи на апетити керівництва «Шахтаря». Після 21-го туру, 19 зіграних матчів, донецький «Шахтар» має в доробку 43 залікові бали, які дозволять команді Маріно Пушича займати перший щабель у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. Після того, як наприкінці березня відгриміли битви плей-офф відбору Євро-2024, в яких збірна України виборола собі путівку на турнір, УЄФА оприлюднив остаточний календар німецького змагання. Чемпіонат Європи 2024 року проходитиме в Німеччині із 14 червня до 14 липня. У ньому братимуть участь 24 команди. Збірна України потрапила до групи І разом із Бельгією, Румунією та Словаччиною. Календар групи І виглядатиме так. 17 червня Румунія-Україна, Арена Мюнхен, 16:00. 17 червня Бельгія-Словаччина, Франкфурт Штадіон, 19:00. 21 червня Словаччина-Україна, Дюссельдорф Арена, 16:00. 22 червня Бельгія-Румунія, Штадіон Кьольн, 22:00. 26 червня Словаччина-Румунія, Франкфурт Штадіон, 19:00. 26 червня Україна-Бельгія, Арена Штутгарт, 19:00. На цьому новини більше до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!